Незважаючи на те, що усі школярі уже пішли на літні канікули, у нашому місті їх не позбавили можливості пізнавати нове. Сьогодні директорка Кременчуцької міської художньої галереї Надія Купенко провела театралізовану екскурсію історичними пам'ятками Кременчука для учнів одного з навчальних закладів міста.
Сьогодні вже не вперше відбувається театралізована екскурсія для учнів. До мене звертаються різні навчальні заклади, і я радо проводжу з ними театралізовану та квестову екскурсію для всіх бажаючих.
Школярі були приємно вражені кількістю місць у Кременчуці, які мають без перебільшення історичну цінність та оповиті неймовірною кількістю легенд.
Мені тут дуже сподобалося, тут жетони отримую. Дуже цікаво, я багато чого дізнався, наприклад, про банк. Дізнався нові цікаві дати. Ну, як я вже і сказав, всім рекомендую.
На кожній локації маршруту на учасників чекали унікальні перформанси, а завдяки продуманому маршруту та костюмам присутні поринули в атмосферу минулої епохи, побачили знайомі місця у новому світлі, дізналися цікаві факти та легенди Кременчука. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.